Бог створив секс не просто так. Один чоловік, одна жінка, один шлюб.
А як же секс із собою?
Це у Біблії називається марнуванням сімені. А якщо зловити це марнування?
Ну все, ну все.
Ти дивилася вже відео про аборт на пізніх строках?
Не зіпсуй це.
А-а-а, більш ніж шість сантиметрів над колінами. До директора.
Усі пліткують про тебе й Вейда. Кажуть, ти йому пересмикнула.
Що?
Збоченка.
Ні.
Вам лист.
Еліс, обід.
Отче, я грішна. Я бачила, як люди займаються сексом.
Відлюддя зміцнить твій зв'язок з Ісусом.
Еліс, так? Привіт.
О Боже, це Кріс, зірка футбольної команди.
Ви всі тут, бо так задумав Бог.
Круто.
Пам'ятайте, Бог завжди дивиться. Усі разом: Ісус Христос!
Ісус Христос!
Розкажіть, хто і як відчув Ісуса.
Дівчина кинула. Я був розбитий.
Бабця померла.
А, ну...
Бог не допустить спокуси.
Ми готували після обіду і прикинулися, що кожен з нас скоїв смертний гріх. Твій хід.
Мене вважають шльондрою.
Знаєш що? Припини! Ти просто хочеш уваги.
А що ти робиш? Ти знаєш, що я заводжуся з півоберту.
Ми усі щось приховуємо. Я мало не згодилася на секс онлайн. А якщо ставитися одне до одного з повагою, адже цього хотів Ісус. Ні.
Чорт забирай.
Заспокойся, Гейл.
Я мокра.
Те, що треба.